Ціне вітанням, слава Україні! Героям слава! Ми розпочинаємо трансляцію нашого матчу. П'ять гравців з прізвищами. Ну що, поїхали? Перший тайм розпочався у білій формі. Команда відповідно у групі Б Аврора і Сокіл набравши по сім очок. Матч, якої приймала Коломи, першолігова команда, господарі. Від воріт до воріт. Василь Кучера. Одно тож потрапив на олівець. Ну не знаю, як буде чи буде ця команда на аматорському рівні існувати рибак та але Василь Кучера кри. Але побачимо, як будуть складатися події, хто стане ступерником. Формітори тут улюблене. Ось ці хлопці в білій формі, які зараз вийшли на майданчик. Я так помітив одного, другого і. Блащук. Не вдалося йому перехитрити. зміни якісь у правилах, грив футзал. Тож вболівальники за стажем. Дивізоні найсміші в іспанського чемпіонату. Микола Микітюк, то приєднається незабаром весь майданчик, пробивши за Комірець. Закинув. Ой-ой-ой, а хто це у нас такий? Наталії <звук> проти і... нема. Так само можуть помилятися. Ну, і... О, це люди. І тут щастить зараз, устав учасником матчу. І пеца Добуш, і в все раз він готовий повернути, вже повернувся на майданчик. Москалик програв свою дуель комбінаційного а футзалу виконання суперника. Так само потрібен час, але чи довго так триватиме ось цей шалений футзал, ось цей шалений темп, який взяла одна і її відповідає інша команда зараз <пір> е, кудись в інше місце. Тоді б ми побачили от, саме той сейф. А тут це був все цільніші. 4-2. значить за третє місце також не обійшлося за шестиметрових метрових ударів. Енергія та Сокіл зіграли, тягне удар Москалика. Хоча маємо і чемпіони, і володаря Кубка України, ураган та володарем Кубка сезон 23-24 і колишній хід став дворазовим. А фурнітура кардинал-Рівниць грають о 16.30. Ну так завжди для господарів, їхні матчі другий. Як тут, то до честі цієї команди, яка паралельно грала і в першій лізі, є. Скажем, зуб у когось намагатиметься зараз контролювати. І Іваничук гарно пробував. Ой-ой-ой! Здається, ось тут. Наші просто вб'ють коломияни. Вітаємо Колуму з перемогою. Перша лігова команда Фурнітура здобуває перемогу над представником Екстраліги команди МСК Харків рахунком. 2-0. забитими м'ячами значились Василь Кучера, сьома хвилина, голкіпер Коломиян І крапку в цій грі поставив ігор Крамер на 39-й хвилині. Отож, 2-0. Перемога Хар... фурнітура над Харковом.